Наводити марафет у місті комунальникам допомагають правопорушники. Дніпрове узбережжя, парки та кладовища. У місцях, де трудяться ці люди, їм завжди знайдеться робота, кажуть пенітенціарії. Щоправда, не всі порушники піддаються вихованню працею. Сюжет далі.
Югославська висотка у середмісті. Тут під пильним наглядом пенітенціаріїв трудяться правопорушники. Підвал будинку затопило, старі труби затріщали по швах.
Четыре комнаты освободили от воды. Заливают, я не знаю, в колодцах вода от дождя поднимается.
Засуджені та адмінпорушники відпрацьовують громадські роботи по чотири години на день. Ось цей, скажімо, має перевиховати себе працею аж упродовж ста годин. Роботи, каже, вистачає.
Кришу убирати, техэтаж чистить, підвали убирати, таке клумби поливати на ЖЕКі.
Лише на Придніпровський суп пособляють комунальникам зараз троє правопорушників.
Делают работы, которые не охвачены, например, нашими дворниками, нашими другими службами. Например, убрать в подвале дополнительно, там где-то вычерпать воду, где-то загрузить ветки, где-то загрузить мусор.
Кладовище у Худяках. Роботи для тих, хто не товаришує із законом, тут також багато.
Це і роботи з благоустрою на цвинтарі нашому центральному, це і прибирання зупинок, прибирання біля пам'ятників села, скошування трави і на стадіоні, і в парку.
Працюють сумлінно, каже сільський голова, хоч деяким вдосталь клопоту. З тими, що ухиляються від громадських робіт, довго не церемоняться.
Є такі особи, які ухиляються від відбування громадських робіт. Їм громадські роботи замінюються на адміністративний арешт.
Загалом громадські роботи, кажуть пенітенціарії, здебільшого відпрацьовують ті, хто вчиняє насильство в родині, дрібні крадії та неплатники аліментів. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.